Селище міського типу Раухівка, Березівський район Одеської області. Автор Андрій Якимчук. Любіть Україну, блакить її очі. Любіть Україну, блакить її очі, за вірші Тараса, що стали пророчі, за вірші, що в спадок залишила Леся, за крик журавлів, що летять в піднебесі, за славу героїв, за всіх поіменно. Піднімем твої, Україно, знамена, за тих козаків і кожного сина. Любіть Україну, це наша перлина. Хай сонце ясне на пахучії трави промінням засяє козацька слава. Любіть Україну, єдину й могутню, бо слава і подвиг в віках незабутні. Любіть калинові і ранки, і роси, любіть Україну в піснях стоголосих, за весни її, за квітучії вишні, за долю твою і за зоряну тишу, за ті явори і зелені смереки. Любіть Україну, хто навіть далеко. Над ставом ті верби, дороги в тополях. Любіть Україну на щастя, на долю. Хай будуть квітучі міста її і села. Любіть Україну, щоб була весела. Любіть Україну у хвилях Дніпрових, у сонячних ранках, лугах калинових. Любіть Україну, безкрайні простори, її полонини, і ріки, і гори. Хай слава її і не вмре, і не загине. Любіть Україну, любіть Україну.